Мені пише, що леска замочена в воді не працює, не набухає, ну не довше не працює, не буде стиратися, да, чим не намочена. А чого ви так пишете? Ви пробували уже чи що? Бо я, ну, пишуть, не працює, не працює, не працює. Солі ще туди добав. А чого? Ну ви пробували чи що, що не працює? Навпаки, в мене клієнти беруть леску, беруть леску і кажуть, замочіть її воду, попробуйте. Я ще ні разу її не мочив, я ось перший раз попробував замочити. А клієнти мені кажуть, от попробуй, ти попробуй її замочи і побачиш реальний результат. Тобто це ж не то, що я десь придумав сам собі, ну, придумав собі, да, таку взяти, заляти <laughs> леску водичкою, щоб косити траву. Реально люди кажуть, що вона надовше вистачає. Тобто люди в мене беруть і бухти там по двісті, по, по сто метрів, ну хто скільки, і кажуть, замачують водичкою, багато косять, замачують водою, і воно реально працює. Так що хейтери, ну я не знаю, я попробую, я ще не пробував такого робити, але якщо не знаєте, то не пишіть. А кому треба електробензоакумуляторний інструмент, звертайтеся. Відправка по всій Україні, нали безнали, ТОВ, ФОПи, будівельні компанії.